Це питання виникає у людей, які працюють з складними системами. І не дуже часто виходить довести це розуміння до ідеалу. Тож сьогодні ми розберемо основне призначення та основні концепції Domain-Driven Design. Domain-Driven Design – це підхід до розробки програмного забезпечення, який фокусується на глибокому розумінні предметної області та відображення її в кодові. Основна ідея – це зробити код зрозумілим та керованим, тісно пов'язуючи дизайн з реальними бізнес-потребами. Domain-Driven Design складається з двох основних частин – це стратегічний дизайн та тактичний дизайн. Стратегічний дизайн – це більше про те, як моделювати, а тактичний дизайн відповідає на питання, як будувати. Розширюючи своє визначення стосовно стратегічного дизайну, це більше про організацію системи на високому рівні. Уявіть собі, будуємо будинок. Будинок має безліч кімнат. Кожна кімната має своє функціональне призначення. Так, наприклад, є кухня, ванна, вітальня та інші. В ванної ми не готуємо їсти. Ми теоретично можемо це зробити, але ми цього не робимо. Ми будуємо якісь певні межі і ми взаємодіємо. Bounded Context – це якраз про межі, в рамках якої у нас працює тактичний дизайн. Адже кожний Bounded Context складається з своїх тих будівельних частин, які от вибудовують всю структуру. Ця частина відповідає на питання, як будувати модель, як будувати всередині оцей от Bounded Context, оцю кухню або цю ванну. Тактичний дизайн складається це Entity, Value Object, Aggregate і Domain Event. Стосовно кожної окремої частини ми поспілкуємося вже в окремих відео. Зараз я хотів би сфокусуватися більше на аспектах, які стосуються стратегічного дизайну. Це Ubiquitous Language і Bounded Context. Мені дуже сподобався виступ Еріка Еванса в дев'ятнадцятому році на конференції Domain Driven Design Європа, який розповів про Bounded Context і Ubiquitous Language прикладом побудови системи для міжнародної компанії, що займається доставкою. Уявіть собі, є команда інженерів, які займаються моделюванням і побудовою системи, і є експерти бізнес-частини, люди, які знають, як доставляти груз з пункту А в пункт Б. Такий сценарій, що от звели цих два експерта в одну кімнату, і інженер-програміст, да, розповідає про foreign key, про якісь констрейни на рівні бази даних, патерни проєктування і так далі. З іншого боку столу сидить бізнес-експерт, який слухає це все і нічого не розуміє. Про що це? Коли будується система, наші експерти мають розмовляти однією мовою. Якщо у нас мова йде про продукт, то цей продукт має бути чітко визначений в рамках bounded контексту. Продукт в рамках системи складського обліку про одне, а коли ми працюємо з менеджментом, продукт – це дещо більш широке, і в нього вже інші властивості є.
Продукт — це от якраз та ubiquitous language, якою ми говоримо. Ми чітко визначаємо межі. Ми говоримо про продукт в рамках складського обліку або про продукт в рамках системи менеджменту, де продаються ті продукти, товари загального побуту і так далі. Тож, підводячи підсумок, будь-яка система, яка моделюється і працює в рамках Domain-Driven Design, проєктується от в стратегічного та тактичного дизайну. Акцентую вашу увагу, ми не говоримо взагалі про структуру папок, мову програмування, кількість шарів в Layered Architecture, патерни. Це речі агностичні в даний момент. Ми намагаємося зрозуміти бізнес-цінність, окреслити рамки, в яких кожна entity буде працювати, і налагодити комунікацію між експерт-інженерами з одного боку, які розробляють програмне забезпечення, і бізнес-експертами, для яких створюються. Я є фанатом Domain-Driven Design, і я погоджуюсь з тими концепціями, які Ерік Еванс виділив в рамках Domain-Driven Design, що система має нести цінність саме бізнесу, на який вона працює. І стратегічний дизайн, він тому і є стратегічний, тому що це основа функціонування всієї системи. Далі вже підбирається мова програмування, підбираються архітектурні принципи та патерни, в рамках якої будується система, залишаючи серцевину, орієнтовану на бізнес-цілі. Якщо я щось пропустив в описі стратегічного та тактичного дизайну, будь ласка, пишіть коментарі, буду радий. Гарної днини всім!